На позачергову сесію у п'ятницю зібралися депутати Івано-Франківської обласної ради з понад двадцяти питань порядку денного. Найбільш дискусійними були ухвалення проекту внесення змін до перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад.
Працівникам медустанов боргують виплату заробітної плати. Найгірші справи у Богородчанському, Коломийському, Снятинському, Верховинському, Тлумацькому, Городенківському та Косівському районах. Аби вирішити ситуацію за рахунок власного ресурсу місцевих бюджетів усіх рівнів, на фінансування галузі охорони здоров'я спрямовано майже дев'яносто вісім мільйонів гривень, каже виконувач обов'язків директора департаменту фінансів облдержадміністрації Леся Балагура. У тому числі більше тридцяти трьох мільйонів спрямували на оплату праці. Утім, додає, цих коштів недостатньо, аби вирішити проблеми медиків.
З метою врегулювання даного питання обласною державною адміністрацією Обласною державною адміністрацією протягом лютого-серпня поточного року неодноразово направлялися звернення до центральних органів виконавчої влади, зокрема Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти України, а також Міністерства фінансів України. На даний час дані звернення знаходяться на опрацюванні в центральних органах виконавчої влади. У вересні цього року ми очікуємо внесення змін до Державного бюджету України, де, можливо, для області будуть передбачені додаткові кошти для виплати заробітної плати.
Порівняно з п'ятнадцятим роком на сорок вісім і два мільйонів зменшений бюджет охорони здоров'я в цілому. Так, якщо розбили по місяцях, якщо в минулому році, в кінці року ми отримали субвенцію, якщо ми мали можливість переміщувати місяці і підганяти до, е, кожен місяць перекривати кінцевими, ми виходили на кінці, в кінці року, давали субвенцію, і ми закривали рік без боргів. Цього року поділили, поділили бюджет пропорційно на дванадцять місяців з недо-, недофінансуванням, і воно рве. Сьогоднішня субвенція, яка прийшла серпнем, ми закрили червень і лишилися якісь аванси на липень.
До кінця року прогнозована заборгованість виплати заробітної плати бюджетникам області становитиме триста шістдесят мільйонів гривень, каже очільник обласної ради Олександр Сич. Без допомоги державної казни цю проблему місцевим урядникам, запевняє, вирішити не під силу.
Ми, звичайно, можемо якусь частку покрити проблеми, змобілізувавши ресурси обласного бюджету і в районах. Але це тільки, ну, хіба може на одну третю, не більше. А все решта ми не зможемо покрити. Ну і черговий раз будемо звертатися до Кабінету міністрів України.
Обранці після жвавого обговорення таки затвердили зміни до нового перспективного плану об'єднаних територіальних громад області. Формуючи документ, врахували фінансову забезпеченість, територію та чисельність об'єднаної громади, каже експерт із питань децентралізації Руслан Панасюк. Адже упродовж останніх двох засідань робочої групи було опрацьовано шістнадцять заявок, з них низку відхилили. Відтак, перспективний план наразі охоплює п'ятдесят дев'ять об'єднаних тергромад замість шістдесяти трьох, як було у старому документі.
Ми не маємо е, такої, скажімо так, такого моменту залишити білі плями на карті Івано-Франківської області, а отже, якщо громада не входить в одну громаду, то вона автоматично буде в складі іншої об'єднаної територіальної громади. Білих плям ми не залишаємо. І отже, проект перспективного плану, який поданий вам на розгляд, включає п'ятдесят дев'ять об'єднаних територіальних громад. Я відразу хочу сказати, що від дві тисячі п'ятнадцятого року двадцять громад зазнають зміни з тої чи іншої позиції. Десь формат попередній не відбувся, десь згода за рік сільської ради змінилася. тридцять дев'ять об'єднаних територіальних громад, вони не зазнали жодних змін від дві тисячі п'ятнадцятого року.
Забезпечені села Тисменицького району, таких сіл одинадцять, взяли і передали всі Івано-Франківськ. Чому не може, наприклад, бути, для прикладу, Угринівська громада, село Мільйонник, вони мають село Клузів, об'єдналися, хай собі живуть.
Для спроможних громад вже є обмеження в бюджетному кодексі по видатках, а для бідних позбавлені, вони навіть не всі розуміють, так звана до чотирнадцятого року дотація вирівнює, яка стала базовою дотацією. Вони не мають, народ, вони в декого двадцять шостого січня закінчився бюджет.
Також варто звертати увагу на добровільність об'єднання, запевнили посадовці.
Не женіть коней, аби сьогодні прийняти там якісь рішення, де люди ще не дійшли згоди. Я готовий буду, як голова обласної ради, разом з апаратом готувати проекти рішення і подавати їх на кожну сесію, якщо ви досягнете порозуміння в тій чи іншій громаді. Ось і все. Просто сьогоднішню ми сесію проводимо позачергово тільки тому, що якщо якісь громади хочуть добровільно об'єднатися, то згідно закону рішення треба прийняти до п'ятнадцятого серпня, і тоді вони отримують відповідні субвенції з державного бюджету. Аби їх, в них не забрати ці гроші, а дати можливість скористатися, ми сьогодні працюємо. Але таке об'єднання має бути абсолютно добровільним. А в подальшому готові на кожній сесії слухати.
Окрім того, на сесії шістнадцять прикарпатців визнано бійцями АТО, їм вручили відповідні посвідчення. Також кількох прикарпатців нагородили відзнаками за заслуги.